Змістовним, я б сказав би, стадіоні місті Житомир.
Нещодавно в парку культури та відпочинку імені Миколи Островського на території фан-зони широкому загалу представили новостворену футбольну команду «Комсомолець».
Складу. І в першу чергу хлопцям не за комсомолець, а я і перший секретар райкому, давайте йдіть.
Вона з'явилась в нашому місті за сприяння Коростенського міськкому компартії України, міської організації комсомолу та за підтримки першого заступника голови обласної федерації футболу, голови фракції комуністів в обласній раді Миколи Тимошенка, в житті якого футбол займає особливе місце.
Давайте поаплодуємо. Ну, а для старту ще добавка, крім форми, я ж розумію, що ви Второму секретарю горкома Компартії України. За цю допомогу і в створенні футбольної команди, і в створенні. Частина моєї душі, частина мого серця – це футбол. Він у мене забрав і зайняв. У мене навіть була дилема після 10 класу, коли ми зіграли збірної Румунії 2-2 на центральному стадіоні. І коли до мене підійшов заслужений тренер України Віктор Степанович Жилін і запропонували нам шістьом грати в команді. Навіть давали нам по 90 радянських карбованців, давали гарантію проживання в готелі «Спортивний». І треба було вибір. Але школу я тоді закінчив на відмінно. І рішення було або навчання, або футбол. Я вибрав іншу долю, але з футболом ніколи не розставався. Я і сьогодні, ось 3 роки тому назад, склади «Комунальник» привезли бронзові медалі серед тих, кому за 50 першості України. Для мене це гордість і радість. Я ніколи не розставався з футболом, тому це моє, я ще раз хотів би сказати, це стан моєї душі. Хочу побажати перемог і змістовного життя, добра, щастя і людської вам всім просто радості.
Виступаючи, а це начальник відділу сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту міськвиконкому Ігор Григорчук, секретар міськкому компартії України Володимир Омельянчук зазначали, що спорт – це чи не єдиний спосіб об'єднати людей у корисній справі.
В цьому місці висівали фан-зону.
Об'єднавшись у команду, молоді люди отримали можливість проводити свій час з користю для здоров'я, брати участь у змаганнях, а головне – пропагувати здоровий спосіб життя.
Ну, а я думаю, що ми з хлопцями постараємось і хлопцям, які стоять біля трибуни, побажати їм успіхів, бо це їхня ідея була, їхній запал. А те, що ми вийшли вже з пропозицією, і цю пропозицію підтримав Микола Михайлович, ви знаєте, самі найщиріша йому подяка. Бо дійсно, я думаю, що не так багато знайдеться просто людей, які щирою душею відкликаються на прохання в цей час молоді, щоб витратити свій час дійсно на здоровий спосіб життя. І його все-таки не підведемо.
Головним спонсором футбольної команди «Комсомолець» виступив перший секретар обкому КПУ Микола Тимошенко.
І
Він подарував команді нову форму та м'ячі. 19 червня футбольна команда «Комсомолець» зустрічалася у першому турі чемпіонату міста з футболу з командою «Хлібзавод» та перемогла з рахунком 8-2. Попереду у футболістів ще багато матчів, тож ми бажаємо їм перемог.
І його все-таки не підведемо. І